Всім доброго дня, мене звати Богдан, і сьогодні я продовжую проходити гру, яка називається Need for Speed The Run. Сьогодні у нас вже є восьма серія, а в цій серії ми продовжуємо проходити наступний етап, тобто номер вісім. Я не буду затримувати, ми починаємо. Великі озера. Називається наступний етап. Так, ми зараз п'ятдесятій позиції, на п'ятдесятій позиції, і нам потрібно стати, ну, сорок четвертим, якщо не помиляюсь. Ми вже обігнали п'ять шести противників. Ем, бажано останнього, якого потрібно обігнати, і буде зараз боротьба з ним, я так розумію. Думаю, що він так просто нас не відпустить, хоча, в принципі, можливо, може відпустити, якби не аварія. Аварія сталася, на жаль. Так, нам трошки більше, ніж чотири кілометри проїхати залишається. І, блін, знов те саме місце стукаємося. І, коротше, аварія. В те саме місце якраз. В саму колону.
Вижу нарушителя, начинаю погоню. Толкну еще раз, прием.
Е, так, ми їдемо, коротше, в бік. Слава колону не врізалися, але нас обігнав противник. І це також проблема. Хоча, в принципі, у нас є ще багато достатньо часу для того, щоб обігнати противника. Але все-таки також не дуже приємно, коли тебе обганяють. Так, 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 так. Виходимо вперед, хоча він нас починає обганяти.
Тим часом вже лишається менше, ніж три кілометри до фінішу. Але при тому противник нас від... недалеко не відстає від нас. Тому тут таке у нас справи. Нам потрібно утримати цю позицію. Блін, ну машина, йо-моє, капець, конечно, звісно. Машина якраз заїхала і той обігнав нас, на жаль, також. Це дуже погано, що ми вже третій чи навіть четвертий використовуємо повтор.
Вижу нарушителя, начинаю погоню.
Ну це, в принципі, вже йде до, до фінішу, тому повинно бути трішки вже важче їздити, коротше, змагатися. Тому що це все-таки вже фініш, фінішна пряма доходимо скоро. Тому що, ви бачите, десять серій буде, а це вже восьма у нас. Це перед-перед останнє. Тому і не дивно, що буде важче. Так, обганяємо його. Е, далі залишається кілометр ще. І у нас буде зараз, коротше, фініш важким. Я так розумію. Хоча, можливо, ми можемо зараз його спокійно виграти. З іншого боку, хоча, ні, все-таки не буде легко робити. Такого фінішу, точніше. Буде до кінця нас напрягати. Все. Перша гонка ми, слава Богу, прийшли, заробили за гонку тисячу сто п'ятдесят ікс пі. І продовжимо далі. Так, в загальному ми використали вже двадцять п'ять повторів. В загальному нам далось, далось сімдесят повторів. Тобто десять повторів на кожну, ну, не сімдесят, а більше сімдесят, тобто якби було на цілий етап десять, а то дається десять повторів на кожну гонку. Тобто нам дається, ну десь, ну хай три гонки буде кожній, кожній, коротше, етапі, в кожному етапі. То три множимо на сім, двадцять один, і множимо на десять, двісті десять повторів як мінімум. Ми тільки використали двадцять п'ять. Це двісті десять як мінімум. Ну це більше насправді, але хай візьмемо три гонки на кожен етап. Це вийде у нас двадцять одна гонка. І з двадцяти однієї гонки це буде у нас двісті десять. Зараз нам потрібно обігнати вісім противників, тобто ми повинні стати десь двадцять четверті, чи що? Щось типу такого.
Чи тридцять восьмі. За сорок четвертій, то не так. тридцять шості, напевно, все, так. Тому що у нас сорок четвертій, здається, зараз. Мінус, коротше, чотири буде у нас сорок, і мінус чотири тридцять шість. Може, у нас Chevrolet навіть є. Корвет, здається, називається та машина. Пам'ятаю її в Need for Speed Hot Pursuit два. Я думаю, ви також пам'ятаєте, в принципі, якщо дивилися моє проходження, воно ще вийшло було аж в лютому, березні, здається, в квітні закінчили. Там ми знімали більше, ніж два місяці трішки. Я думаю, всі, хто бачив моє проходження, вже знають, що це за машина. Наприклад, що була типу, така машина саме Chevrolet в Need for Speed Hot Pursuit два. Ну, звичайно, було старіші версії, постаріше виглядала, графіка була гірша набагато, ніж ця. Але, в принципі, в загальному у нас дуже, ну, вона схожа, тому що це, в принципі, вона та сама машина. Просто, можливо, це вийшло дві тисячі одинадцятого року, а, це, а там машина дві тисячі другого. Так, лишається ще півтори кілометри. Чи півтора кілометри. І ми будемо скоро завершувати другу вже гонку в даній серії. Надіюся, що ми зараз не програємо її. Хоча, блін, ми близькі до цього. Слава Богу, не пустили його, нашого противника, і ми поки що ще в першій позиції, блін. Фу, перед фінішем все-таки змогли обігнати противника нашого. Ну, фініш, бачите, був трішки важкуватий. Але друга гонка також вже позаду. Ми застаємо з сорок четвертого на тридцять шосту позицію. Нью-Йорка нам потрібно бути в першій, на першій позиції. Так, він спів за гонку тисяча двісті двадцять п'ять і... І все. Продовжимо далі проходити, проход-, проходити. І так, третя гонка зараз буде в нас. Третя гонка в нас. Так, ось наступна точка магістра сімдесят п'ять, Толедо Он. Ми завершили Lakeshore Drive, Чикаго і Елекс. Е, наступна гонка, не знаю, як називається, але ми пройшли три тисячі сімсот вісімдесят кілометрів і середня швидкість у нас двісті шість кілометрів за годину. Чекаємо, поки загрузиться наступна гонка, для того, щоб ми могли продовжити.
Нам потрібно сім позицій обігнати, коротше, це виходить у нас щось двадцять дев'ята позиція повинна стати ми після цієї гонки. Нам дається вісім кілометрів. Трішки більше навіть, ніж вісім кілометрів. І ми, коротше, постараємося зараз зробити все можливе для того, щоб ми могли виграти нашу гонку третю вже. Так, давайте зараз на автобус не врізатися. І обганяти тут. Просто тупо. Ми вже обігнали тим часом, до речі, п'ять семи противників. Це вже непогано, тобто залишається у нас ще два противники попереду. Але це ще потрібно утримати нашу позицію для того, щоб закінчити дану гонку. А це гонка номер три в восьмому, восьмій серії. Ми йшли обгін, всі обігнали, але позицію ми повинні отримати, як вам казав раніше. Тому що якщо ми не отримаємо, приїдемо хоча б тридцяті, а не двадцять дев'яті, то все. Так розумію, буде коротше, перепроходження цієї гонки. Е, так, цієї гонки. Тому в цій серії сказати, але розумію все-таки, що це гонка буде перепроходження однієї.
Им нужен ты, Джек.
Так, це що в нас? Поліція така. А, то мафія тепер у нас. Там ми зараз бачите, що практично вісім секунд від другої позиції. Йо-моє. Коротше, капець, буде, зараз буде капець нам. Тут стріляють по, по машині. А. Пише, типу, типу, тікати від пуль. Але як тікати від пуль, якщо ти його не бачиш, де вони стріляють? Тому дуже мені, коротше, цікаво подивитися на розробники, як мені треба, потрібно тікати від пуль. Все. Гонка у нас третя вже також про, про, е, пройшли ми її. Так, вже сім хвилин займає етап. Ми займаємо двадцять дев'яту позицію тим часом. Ми все ближче і ближче до першого місця. Так, п'ятсот ікс пі за гонку, це дуже добре. І продовжимо далі проходження. Далі нас зустрічає, ну, не знаю, чи ж наступна гонка, чи вже все, чи буде кінець зараз. Так, все одно двадцять п'ять повторів. Е, пройшли ми три тисячі дев'ятсот дев'ять кілометрів.
І далі північно-західне шосе Клівленд Он. До Нью-Йорка залишається сімсот шістдесят шість кілометрів, це вже небагато. Блін, нас зустрічають зразу ось такі, коротше, бандити. вісім кілометрів, і потрібно буде з бандитами зразу змагатися. І потрібно нам також пройти три противника. Може би по них стріляли трохи, а не тільки по мені. Більше я не, ніби не на першій позиції йду. Блін. Через цих бандитів ми прос-, програли, коротше. А може б трошки би його стріляли по ньому, а не тільки по мені. То стріляють тільки по мені, і... а той собі спокійно їздить. Типу, типу трошки несправедливо. Так, йдемо на обгін. Там мінус один противник наш. Так, обганяємо цього нашого гонщика. Так, наступний противник бачу на міні-карті. І нас, нам дається трішки більше, ніж півхвилини для того, щоб ми могли його обігнати і утримати позицію. Все, давайте даємо обгін, тому що залишається вже не так і багато часу. І нас знову, блін, бандити. Ш, блін, капець, ну як так вийшло? О, блін, це обідно. Я вже обігнав його і якось якимось чудом він все одно обійшов мене в кінці. В останню секунду. Якимось чудом просто. Інакше нам не назвеш. Блін, тепер через цих бандитів потрібно проходити спочатку другого противника нашого. І ще бандити будуть зараз. Хоч би бандитів не було. Але як так? Реально, я ніби вже був, обігнав його. Але все одно, коротше, останню секунду обійшов мене. І зараз знову буде б-, б-, бандити є. І в останню секунду нас об...
Ну це жесть, звичайно. Ці бандити, ну, краще були поліції, ніж ці бандити, тому що вони стріляють по машині і, і дуже важко проходити цю гонку. Бачите, знову обігнав мене в останню секунду. Ну він як обігнав, він був на першій позиції, але я практично був його вже м, обганяв, але через те, що врізався в, в цих бандитів, і я, коротше, програв. Другий раз свого противника. Зараз знову будуть бандити, о, бачите, вони зустрічають мене. О, мінус ще один противник, він що вилітає з траси чи ні? Так і не зрозуміло, коротше. Так, тридцять п'ять секунд дається нам на те, щоб догнати, обігнати і також отримати позицію. Це останній противник в цій гонці, тобто номер чотири гонка так через двадцять секунд, ну, десь через півхвилини закінчиться. Ми стаємо зараз двадцять шостій позиції. Та, блін, що це за прикол такий? Трішки стукнувся і все, і вже аварія. І потрібно проходити з самого початку. Це так, чесно, нервує трохи. Проходити спочатку через тупість. Ми вже практично було закінчили цю гонку, а воно далі, коротше, хоче. Щоб ми перепроходили. Це так вже серія, походу, що велика. Фу, все-таки ми змогли пройти боса, хоча противник був, коротше, вже близько біля нас. Дуже близько знаходився. Так, завершено дев'ять хвилин, чотири секунди і сорок дев'ять мілісекунд. Ми стаємо з двадцять дев'ятої позиції на двадцять шосту. Ще двадцять п'ять позицій потрібно пройти і все. двадцять п'ять гонщиків ніби вже не сильно багато. І продовжуємо далі проходити зараз. Можливо, це фініш восьмої серії, можливо, це буде ще одна гонка, як мінімум. Не знаю, зараз переглянемо точно. І у нас залишається ще скільки там. Ми пройшли вже три тисячі дев'ятсот сорок шість кілометрів, а залишається ще не знаю скільки. Точно. шістсот-сімсот кілометрів. Десь сімсот з чимось, здається. Щоб будемо тікати зараз від літака, вертольота і також від двох бандитів. На жаль, мені це не просто буде ролик.
Пише, тікай, а як тікати від пуль? Мені от цікаво. Як тут треба, потрібно, як втекти від пуль? От як тут можна втекти в цій грі від пуль? Я цього не розумію, якщо чесно. Вони хочуть, щоб я втік якось від пуль, але як? Взагалі не, не, не зрозуміло. То взагалі. Я вже восьму серію проходжу, але я так і не розумію, як можна втекти тут від пуль. Ну ніяк не можна, тому що я не знаю, що тут треба зробити, щоб втекти. Треба бути просто якимось професіоналом в цій грі. Хіба так? По-іншому, якщо не бути професіоналом, то ти від пуль не втечеш. І що це було тільки що? Чому аварія сталася? Чи так і було заплановано? Ні, не було. Ага. Коротше, хочу нас, щоб ми попали в цю аварію. На контрольну точку. Так, тікаємо зараз. Бачу вер... вертольот і потрібно тікати в нас. Та йо-моє. Ну це так ускладнюється, коротше, проходження. Так важко втекти, а ще ускладнюють постійно. То стріляють по, по цистернам, то стріляють по е, тим рухомим об'єктам, і то по мені стріляють, я хочу проходи. Блін, потрібно хоча б зберегтися.
Так, шістсот метрів залишається на п'ятсот. Ще небагато, але вони можуть не просто порозстріляти. І що зараз на вертольот падемо? Так і є. Все. Втекли, слава Богу. І далі, походу, все.
Здесь? Что происходит?
Мне нужна тачка! Срочно!
Хорошо. Найди Юрия на пересечении четвертой и Индустриальной.
І це, походу, що все. Так, ми місце не, не зайняли вище, тому що не було противників. Тільки бандити і вертольот. І віддається нам вісімсот п'ятдесят п'ять ікс пі за гонку. Продовжуємо за ран, і це, походу, що все, я так розумію. І я думаю, що більше не буде проходження. Типу, гонки наступної. Клівленд, гараж Юрія. тридцять хвилин потім. А ще подивимося відеоролик цей. Міняємо машину, коротше. Або будемо ремонтувати, або будемо міняти машину.
Эй! Юрий!
Ты вроде меня знаешь. А я тебя нет.
Я отца.
Тихо, Тараска. Это друг.
Бачиш, які машини у нас є на вибір. Е, зараз вибираємо одну з них. Та у нас тут що? Porsche дев'ятсот вісімнадцять ар ес ар, Pagani і Aventador. Прямо Aventador, звичайно, мені більше подобається Aventador, Lamborghini і... Що далі нас зустрічає? Далі все, восьмий етап завершено, тобто восьма серія вже кінець. Великі, Великі озера. І, звичайно, будемо завершити дану серію. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.